Основною темою обговорення на нараді, котра проходила на базі Криворізької загальноосвітньої спеціалізованої школи номер 9, стала запланована міська акція «Перемога, свята перемога». Серед головних завдань учасники зустрічі, а це освітяни та представники ветеранських організацій міста, перш за все вбачають морально-етичне виховання молоді. Йдеться не лише про традиційні уроки пам'яті та пошукову роботу. Заплановано також ряд цікавих конкурсів, які розроблятимуть учні спільно з вчителями.
Заплановано конкурс відеороликів привітань ветеранів з Днем Перемоги, конкурс трамвайно-тролейбусних екскурсій, літературних творів, а також конкурс на кращу розробку квест-гри для учнів наших шкіл під назвою «Юні патріоти Криворіжжя». Крім того, всі матеріали даної акції кожним районом будуть узагальнені в методичну збірку з героїко-патріотичного виховання учнівської молоді, яка буде презентована в травні 2015 року при підведенні підсумків міського конкурсу музейної роботи «Виховуємо нащадків патріотів».
Роботу з молоддю вважають однією із своїх головних задач і ветеранські організації міста. Вони завжди допомагають навчальним закладам зв'язатися з учасниками бойових дій, підтримують роботу пошукових і дослідницьких шкільних загонів.
Учебные заведения, они, в свою очередь, мы от них ждем сегодня, что они методически нам еще подскажут, как подходить к тем или иным вопросам. Ведь дело в том, что сегодня патриотическое воспитание молодежи, оно приобретает какие-то новые оттенки, требует новых подходов в связи с тем, как меняется ситуация в Украине. А следовательно, и мы, ветераны, должны быть вооружены новой методикой. С другой стороны, и методисты, преподаватели в школах, они должны, наверное, знать и позицию ветеранов, и использовать тот ресурс, который есть в ветеранских организациях.
Чимало навчальних закладів вже не один рік беруть участь в міському проєкті «Шляхами визволення Криворіжжя». Колективи шкільних музеїв розробляють цікаві маршрути, якими раді поділитися з іншими. Як приклад, похід по місцях бойової слави загону Шурупова, спланований 78-ю школою.
Похід мав за мету пройтися шляхом 10-ї гвардійської дивізії, зведеного її полку під командуванням підполковника Шурупова, які виконували важливу місію, задачу зберегти, врятувати греблю КРЕС від затоплення. Для дітей цей похід дуже корисний тим, що він є живим і дієвим. Побачити на місці, а не почути про ці події, просто сидячи за партою, це зовсім інша справа. Плануємо в квітні 2015 року похід в сторону Іскрівки селища.
Також з цими дітьми, які дуже заохотилися, вже перед ними поставлена така задача.
Учасники наради побували також на екскурсії в музеї історії Довгинцівського району, котрий розташовано в Криворізькій школі номер 9. Значну частину експозиції присвячено темі Великої вітчизняної війни. Нещодавно тут з'явився новий куточок «Україна – єдина країна», присвячений учасникам АТО. Короткі, але змістовні коментарі юних екскурсоводів непомітно пов'язали події тієї далекої війни з нашим сьогоденням. Цей виступ став своєрідним практичним додатком до вже звичних методик патріотичного виховання.
13 батьків учнів нашої школи там, в зоні АТО, і вони допомагають нам, дають експонати для нашого музею. В нашій школі пройшли дві хвилі, коли ми акції милосердя. Ми збирали гроші на акумулятор, ми збирали гроші на бензопилу, ми відправляли медикаменти, листи, маленькі обереги. Учні 7 класу відправили прапор український, він нам прийшов з волонтерами назад, підписаний зі словами подяки. Приймати маленьку участь навіть тут. Хтось там, а ми допомагаємо тут.
Так, саме нинішні події в Україні показали, наскільки важливою є для спільної перемоги підтримка тилу для тих, хто на передовій, листи для бійців, допомога речами та продуктами. Це вже переживали українці більше 70 років тому. До недавнього ці аспекти сприймалися учнями лише як факти з підручників та кадри фільмів. Зараз все змінилося, і педагогам доводиться враховувати не лише ідеологічні, а й суспільно-етичні аспекти сьогодення, аби молодь могла визначитися і правильно розставити акценти, навчаючись на прикладах відданості своїй країні.